Син воно прагне здобуття добра, я йду, наш кобзарю, до тебе, так як спраглий у спеку іде до Дніпра. По забутих стежках, у безмежжі сліпого блукання, твоє слово, Тарасе, зорею освічує шлях, твої горді пісні розривають кайдани мовчання, чистим світлом ведуть по широких українських полях. Зараз прозвучить пісенька на вірші Тараса Григоровича Шевченка «По діброві вітер виє», яку виконає учениця п'ятого А класу Яна Бовт.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край Дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.
Червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо годиночку, малую дитину. Ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму над собою, розстилає туман сивий і тьмою німою. Оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння, а восени яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді плакуча я верба, золото багряна стане, коли ж сувора зима покриє барви і квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти.
Ми хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю голосіні промайнуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподівати, жити хочу геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і несучи Ту страшную буду пісню веселу співать. Темну нічку не видно, не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду геть думи сумні.